Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Останнє Слово Бога. Прочитаю післання до євреїв з першого розділу спочатку. Бог, який багаторазово і багатьма способами говорив здавна до отців через пророків, в останні ці дні проговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, через якого і світ створив. Він, будучи сяйвом Його слави і точним образом Його особи, і тримаючи все своїм сильним словом, здійснив собою очищення наших гріхів і сів праворуч величі на висоті. Ці рядки говорять нам про те, що Бог наш живий і Він говорить. Він говорив протягом всієї історії людства різними способами. Він говорив через природу, через творіння, являючи свою велич і розум, і славу. Він говорив через вибраних собою пророків, звіщаючи і відкриваючи себе, свою волю, свої закони. Він через пророків звіщав про народження Ісуса Христа, і сказано, що в останні дні Він говорив у своєму Сині. Євангеліє Івана починається словами: «На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог». І потім сказано, що Слово стало плоттю і жило посеред нас, повне благодаті і істини. І цим втіленим Словом Божим став Ісус Христос. І Ісус Христос є тим останнім Словом Бога. Якщо ми не чуємо і не сприймаємо цього останнього Слова Бога, то нам більш, то Богу для нас більше нічого сказати. В історії про багача і Лазаря е, є такі слова, коли багач і Лазар, вони вже після смерті опинилися в різних місцях, і е, багач був у пеклі. Він просить Авраама, щоб той послав до його родичів когось, ангела чи ще когось, е, щоб ті попередили, як він тут страждає, і щоб вони не попали туди. На що Авраам відповів, що вони мають закон Мойсея. Якщо вони не слухають того, що написано в законі Мойсеєвому, то навіть якщо воскресне хтось із мертвих і прийде до них, то вони не повірять тому. На той момент це був тільки закон Мойсея. Зараз ми маємо повністю Євангеліє, звістку про Ісуса Христа. І ці ж слова можна знову-таки повторити і сказати, що для тих, для тих людей, хто не вірить словам Ісуса Христа, словам Євангелії, Слову Божому, то Богу більше нічого сказати. Не потрібно шукати ще якісь чуда, якісь сни, якісь откровення, якісь е, надзвичайні явища, щоб пересвідчитися у тому, що є Бог, і в тому, що істина в Слові Божому, і в тому, що Ісус є Спаситель. Ісус довів це своїм життям, своєю смертю і воскресінням. Ісус Христос є сам, самою повнотою Слова Божого. Він прийшов, щоб явити нам Отця, щоб розповісти про те, чого ми не бачили, і принести нам віру і спасіння. Отже, нехай Євангеліє, воно відкриє ваші серця для віри, і нехай Ісус Христос стане тією повнотою для вашого життя, щоб ви увірували в Бога і мали вічне життя. Не потрібно шукати ще якихось доказів, ще якихось надзвичайних проявів. Ісус є втіленням Божого Слова. Бог Він уже все сказав. І ще хочу зачитати з Євангелії від Івана, де він говорить, що оте все, що написано в Євангелії, воно написане для того, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб віруючі мали життя в Його ім'я. Нехай Господь благословить вас і відкриє ці слова для вашого серця. Амінь.